З якої середньої школи я можу вступити до вищого навчального закладу, а з якої ні? Є два простих правила. Зі шкіл, які закінчуються зі свідоцтвом про закінчення професійного училища, так званий віучний лист, не можна вступити до університету. Зі шкіл, які закінчуються свідоцтвом про здобуття повної загальної середньої освіти, можна вступати до університету. Що включає в себе процедура вступу на 4-річні програми середніх шкіл? Перше – це заповнення та подання заяви. Друге – складання єдиного вступного іспиту. Та третє – у деяких школах необхідно також скласти шкільний вступний іспит або творчий конкурс. До скількох середніх шкіл я можу подати заяву? У 2024 році можна подати 3 заяви. Заповнюючи заяву, ви повинні визначити пріоритетність шкіл, тобто на перше місце поставити школу, до якої ви хочете піти найбільше, на друге місце школу, до якої ви хочете вступити трішки менше, та на третє місце школу, до якої ви б вступили, якщо перші два варіанти не вийшли. В усіх трьох заявах ви повинні вказати однаковий порядок шкіл. Як подати заяву на 4-річну програму середньої школи? Станом на 2024 рік є три способи подачі заяв. Перше – в електронному вигляді через програму ідентифікації громадянина. Друге – це заповнити електронну заяву, роздрукувати її та принести або надіслати до школи. І третє – заповнити паперовий бланк заяви і принести або надіслати його до школи. Якщо ви обираєте другий або третій варіант і надсилаєте заяву поштою, обов'язково надсилайте рекомендованим листом і зберігайте підтвердження поштового відправлення. Що таке єдиний вступний іспит і що таке шкільний вступний іспит? Єдиний вступний іспит – це державний іспит з математики та чеської мови, який є обов'язковим і однаковим для всіх абітурієнтів. Шкільний іспит – це іспит, який може вимагати навчальний заклад, до якого ви вступаєте, і який може включати, наприклад, профільні питання. Цей іспит може бути або не бути умовою для зарахування до навчального закладу. У мене тимчасовий захист. Чи можу я мати особливі умови при складанні єдиного вступного іспиту? Так, ви маєте право замінити письмовий іспит з чеської мови на усний іспит та отримати переклад тесту з математики на українську мову. Однак ви не отримаєте цих умов автоматично. Якщо ви хочете скористатися цими можливостями, ви повинні додати відповідне прохання разом із вашою заявою на вступ.
У мене немає тимчасового захисту, але я недостатньо володію чеською мовою. Чи можу я скористатися особливими умовами при складанні єдиного вступного іспиту? Так, ви можете отримати збільшення часу та користування словником. Ці умови, однак, повинен рекомендувати педагогічно-психологічний консультаційний центр. Поцікавтеся у школі, до якого консультаційного центру вам слід звернутися. Що станеться, якщо я не потраплю до школи після першого туру? У цьому випадку ще нічого не втрачено. Школи, в яких є ще вільні місця, оголосять другий тур вступу, на який ви знову зможете подати три заяви. Зверніть увагу, для того, щоб мати можливість подавати заяву в другому турі, ви повинні скласти єдиний вступний іспит у першому турі. Що станеться, якщо я не склав єдиний вступний іспит у першому турі? У такому випадку ви зможете подати заяву лише у третьому турі вступної кампанії, який навчальні заклади оголошують на програми, на які ще залишилися місця після першого та другого турів. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, звертайтесь до нашого центру для іноземців Південно-Моравського краю. Ми будемо раді вас безкоштовно проконсультувати.